Всім привіт! Це канал Товарний бізнес Прорив, я Олександр Штабура, і сьогодні у нас огляд на новини від компанії пром юа. Не будемо втрачати ні хвилини і поїхали! Друзі, додивіться це відео до кінця, тому що новини дуже цікаві.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of
В цьому випуску ми розберемо абсолютно всі новини, котрі вийшли від компанії пром юа. Поїхали. Класна новина. Ті покупці, в котрих рейтинг менше ніж вісімдесят відсотків, не будуть враховуватись від них такі показники. По-перше, це рейтинг успішних замовлень. Якщо людина з таким рейтингом зробила замовлення у вас в інтернет-магазині, та ви не можете додзвонитись, що вона веде себе неадекватно, то відміняючи це замовлення, це не буде шкодити вашому особистому рейтингу. По-друге, це дуже-дуже важливо, це рейтинг по відгукам. Якщо прилітає рейтинг по відгукам від покупця, в котрого рейтинг особистий менше ніж вісімдесят відсотків, цей негативний відгук не буде враховуватись в ваш рейтинг відгуків в інтернет-магазині. А тепер давайте моя думка стосовно цього. Це прикольно, тому що ми ще сьогодні про це поговоримо під час випуску. Все більше і більше моментів з'являється, завдяки котрим ми можемо оскаржувати негативні відгуки чи такі замовлення, котрі треба відміняти. І тут величезний плюс. Я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу. Не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. А тепер продовження теми. Те, що мені дуже сподобалось, це з'явилися можливості оскаржувати, величезна кількість можливостей оскаржувати негативні відгуки. Оце клас. Давайте про це поспілкуємось. Перша можливість оскаржити наш відгук негативний – це проблема вирішена. Дуже цікавий момент, якщо ваш негативний відгук містить в собі нецензурну лексику чи якісь образи, то в цей момент ви можете оскаржити цей негативний відгук. І я вважаю, що це класно, тому що можна подзвонити Довести людину до сказу, він напише негативний відгук, і ви можете потім його оскаржити. А по-друге, ми ще пізніше обговоримо слідуючий момент, з котрим можемо працювати. Друзі, щоб ви розуміли, ще двадцять п'ять хвилин чи двадцять сім хвилин я розповідав з вами, я спілкувався з вами, я розповідав про новини, а все це було без звуку. Тому друга спроба. Поїхали. Слідуюче, не вдалося зв'язатись з клієнтом. І треба обов'язково, коли ви оскаржуєте відгуки, ви маєте додавати скріншоти до переписки з техпідтримкою. Це дуже класно, тому що часто так буває, що не можемо зв'язати з клієнтом, а він потім пише негативний відгук. Покупець вже залишив свій негативний відгук, і це його дублікат. Так теж буває, коли якийсь супернеадекватний покупець вирішив вас просто знищити і пише вам один, два, три негативних відгуки. Тому ви можете легко це оскаржити. Технічна помилка при роботі з промоплатою. Ну дивіться, таке часто дуже буває. Ви знаєте, що люди не можуть зробити промоплату. Ми втрачаємо через це своїх покупців. Я вас дуже прошу, пром. Оце теж проблема. Треба це вирішити, тому що ми втрачаємо клієнтів, ви втрачаєте гроші. Ви втрачаєте гроші. Це в першу чергу для вас. Відгук стосується роботи служби доставки. І це теж дуже важливо, тому що дуже довго йшла посилка, а він замовив Укрпоштою. Молодець. Чи щось зламалося при доставці. І це дуже добре, тому що так часто буває при роботі з клієнтами. Бувають форс-мажори, бувають різні ситуації. Буває навіть така ситуація, як в мене. Видно, що розірвали посилку, достали один товар з якоїсь кількості, і все, негативний відгук від клієнта. І що ти з цим поробиш? Бачите, у нас поїхали технічні проблеми. Далі, технічна проблема з безкоштовною доставкою від пром юа. Ви бачите, скільки ми втрачаємо клієнтів, а скільки ви втрачаєте грошей. Там технічна, тут технічна. Треба вже нарешті все це змінити і покращити. А ось це прикольне. Замовлення зроблене не в робочий час. Нарешті. Нарешті, тому що в неділю ніхто не працює в нас. І коли людина замовила, а зранку ще не почався робочий день, а людина вже залишила негативний відгук. І все. І знаєте, що ви нам казали раніше, Marketplace пром юа? Те, що, вибачайте, це ті умови, в котрих всі знаходяться продавці на Marketplace Prom. Тому, ну так буває, так буває. А я з цим не згоден. Знаєте чому? Тому що рейтинг по відгукам неймовірно впливає на видачу. Це по-перше. По-друге, якщо в мене п'ять відгуків позитивних, я отримав топ-продавця, то прилітає один негативний відгук такого покупця класного. І я втрачаю топ-продавця, видачу і продажі, а ви втрачаєте комісію. Де нафіг логіка?
Халілуя, друзі, халілуя! Да. Знаєте, що я так радію по-дурному? Тому що імпорт, нарешті в імпорті сталися зміни в нашу користь, друзі, нарешті. дев'ять років я торгую на маркетплейсі пром юа, і знаєте, що мене завжди просто вибісувало? Те, що я коли працюю з п'ятью-десятью постачальниками, в мене були магазини по сто тисяч товарних позицій, ви уявіть, скільки там постачальників, і я не міг оновлювати окремо кожного постачальника водночас. Я мав перезаливати, я не міг нічого зробити з тими товарами, котрі він видалив в себе в інтернет-магазині. Я переімпортую, оновляться ті товари, котрі він там змінив ціни, наявність і так далі. А те, що він видалив з магазину, я нічого зробити не можу. Тепер пром, нарешті, молодці, це клас. Тепер можна видаляти, приховувати чи ставити немає в наявності ті товари, котрі оновили постачальники. І все це окремо буде до кожного посилання, котре ми імпортуємо в магазин. Оце супер, це неймовірно. Я цього чекав дев'ять років, хоча не дуже чекав, тому що є для цього софти, і ми їх використовуємо, сплачуємо окремо гроші, тому тепер вони не потрібні. Друзі, додивіться це відео до кінця, тому що новини дуже цікаві. Оновлення перекладів. Дивіться, якщо в нас імпортується товар від постачальника з російським та українським перекладом, чи його взагалі немає, при оновленні вашого постачальника ви можете просто прибрати галочку «Оновляти переклад», і якщо ви додали український переклад, чи ви його відредагували, то у вас не буде він збиватись, все буде причудово. Нарешті цей маленький, але важливий нюанс ви виправили. Я знаю, що не так багато продавців продають через Bigl, тому що якщо ти там споганив свою репутацію, то тебе просто вишвирюють з цієї платформи і ти вже там не торгуєш. Але з самого початку з репутацією все класно, з показниками і рейтингами все класно, тому торгуємо. І так, аналог промоплати. Що такого класно? Ну, по-перше, люди більше купляють через промоплату. Все більше і більше. І це неймовірно класно. По-друге, нульова комісія за еквайринг. І дуже важливо, компенсація незабраних посилок. Чим іще крута біглоплата? Це окремий фільтр в каталозі, додаткові лейбли на сторінках товарної видачі, додаткове виділення на сторінці товару. Ви знаєте, Класно звучить, але не зрозуміло, як це виглядає. Тому чекаємо новини від вас для того, щоб побачити, як це буде саме виглядати. Бо написано трішечки незрозуміло. Починаєте інтернет-торгівлю чи являєтесь досвідченим продавцем товарів? Друзі, хочу вам запропонувати дропшипінг-платформу WebSklad. Якщо ви початківець в інтернет-торгівлі, то WebSklad допоможе вам почати свій бізнес абсолютно без вкладень. Зведіть свої ризики до мінімуму. А якщо ви вже професійний продавець, то WebSklad допоможе вам розширити ваш асортимент товарів. Все дуже просто. Просто загрузіть товари з веб-складу собі на сайт та отримайте додаткові продажі. І так, друзі, коротко про переваги веб-складу. По-перше, біля тисячі товарів в постійній наявності, а також на сайті відображена точна наявність товару. По-друге, тільки трендові товари або ті товари, котрі приносять користь людям. По-третє, відправлення всіх замовлень, зроблених до сімнадцяти нуль нуль в той же день. Четверте, особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Завдяки цьому ви можете постійно контролювати свої замовлення і свій заробіток. П'яте, це виплата дропшиперам будь-якої суми протягом двадцяти чотирьох годин. Шосте, дуже важливо і актуально зараз, це можливість працювати з мобільного телефону з будь-якого місця. Вам залишається займатися найважливішою справою – це розвитком свого бізнесу. Всю іншу роботу, упаковка товару, транспортування товару до нової пошти, ведення складського обліку – все це зробить за вас веб-склад. Заходьте на сайт веб-складу та починайте заробляти вже сьогодні. Всі посилання в описі до даного відео. А тепер найголовніше в цих новинах. Слухайте уважно. Змінилася оптова комісія на маркетплейсі пром юа. Я вважаю, що з цими змінами всі, хто займались оптом, всі, хто планували займатися оптом, ніколи не будуть продавати на маркетплейсі пром юа. Але що ж це за новини? Давайте ми уявімо, що ваш інтернет-магазин прийшло замовлення на двадцять тисяч гривень. Немає різниці, це замовлення на один товар чи це замовлення на декілька товарів, п'ять, десять, двадцять, тридцять, неважливо. Наша ціна двадцять тисяч гривень розділяється на дві частини. Ну, не дві частини. Першу частину це десять тисяч і те, що після неї. Скільки там не було б. В нашому випадку це десять тисяч гривень. І так, перша частина десять тисяч гривень, з неї знімається комісія, стандартна комісія, в залежності, яка у вас рекламна кампанія увімкнута, економ, звичайно, більше продажів чи турбо. Наприклад, це звичайно у вас увімкнута. І у вас там відсоток на цю категорію товарів десять відсотків. Знімається десять відсотків цієї суми, це тисяча гривень. Слідуюча сума в нас, це вже вважається типу опт. Типу опт.
Хоча це може бути одна одиниця товару. І з неї знімається теж свій відсоток по опту, в залежності від рекламної кампанії, котра у вас увімкнута. Тому, якщо це звичайно, то це два відсотки, знімаємо, це двісті гривень. Ми сумуємо ці цифри, це буде тисяча двісті гривень, зніметься комісія маркетплейсом Prom за це замовлення. Логіку маркетплейсу Prom я розумію, і ті, хто теж це розуміють, вони зі мною згодні. Але все ж таки втратити постачальників, котрі продають оптом, і я знаю таких дуже багато, я не знаю, я не знаю, може вони все ж таки колись поміняють своє рішення, як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях стосовно цієї новини. Як ви вважаєте, це гарно чи погано? Мені по боку, якщо чесно, бо ми як вміли заробляти, так і вміємо заробляти, і ніякі новини не можуть на це вплинути. Але новини, коли ви покращуєте технічну складову на маркетплейсі Prom, це неймовірно важливо. Тому що я вам скажу, що маркетплейс Prom для мене був і залишається найкращою, найрезультативнішою, найлегшою платформою в межах України. Це точно. Тому я і пропагандую цей маркетплейс. Ви можете за один день придбати магазин, почати додавати товари, вони залітають під рекламу, і ви вже можете заробляти гроші на слідуючий день. Повірте мені, це буває дуже часто. Як це може відбутися? Коли ви попадаєте точно в ціль по товару, і коли ви плюс-мінус гарно додаєте товари. А якщо ви вмієте ще й круто додавати товари, ще й якось впливати на рейтинги, то у вас досить круті перспективи. А тепер поїхали далі. Слідуюча новина – це обмеження по вазі при доставці через пункти видачі розетка. І тут у нас максимальна вага п'ятнадцять кілограмів і об'єм до тридцяти кілограмів. В принципі, це неймовірно круто. І це рычаг для того, щоб продавати більше, це безкоштовні, зручні доставки. Якщо ви можете цим користуватись, звичайно, користуйтесь, і це збільшить ваші продажі. Слідуюча новина – це стосовно промоплати на розрахунковий рахунок. Дивіться, по-перше, ви маєте розуміти, якщо ви початківець, ви можете зайти на Marketplace Prom навіть без ФОПу. Паспорт, тільки паспорт ваш потрібен і все. В слідуючий момент ви можете не відкривати свій ФОП, ви можете працювати з постачальником, і саме постачальник відправляє від себе товари і звітує в податковій, і проводить через чекбокс цей товар, цю продаж. А вашу нагороду він просто скидає вам на фізичну карту.
Якщо у вас заробіток до тридцяти тисяч гривень, ви просто отримаєте на свою карту та на карту якогось родича. І все. Працюйте собі без ФОПу, це старт. Але я вважаю, що якщо ви вже тридцять тисяч заробляєте, то можна відкрити ФОП і працювати в білу. І так, які ж новини? Якщо ви хочете отримати гроші, це правильно по закону на розрахунковий рахунок по промоплаті, треба пред'явити ФОП-документи. Ось і все. Але дуже важливо, і дякуючи маркетплейсу Промі, вони оголосили, що не користуйтесь карткою ключ. Ключ-картка є. Вона йде разом з вашим розрахунковим рахунком. Вона не для того, щоб вам на неї сплачували гроші. Це не по закону, це не по білому. Ви користуєтесь тільки розрахунковим рахунком. А якщо ви працюєте без ФОПу, тільки фізичною карткою. І остання новина – це видалення всіх копій з маркетплейсу пром юа. Тому що я завжди казав своїм підписникам і учням, що не працюйте з копіями, не починайте товарний бізнес з копій. Так, звичайно, на них класний попит, і в інсті торгують ними, і на всіх платформах. Треба постійно обходити якісь там заморочки, що вас видаляють. І Marketplace Prom – це та платформа, котра до останнього менш за всіх видаляла ці копії. Чому я вважаю не працювати з копіями? По-перше, це не той бізнес. Ну навіщо працювати з копіями? Працюйте з оригіналом. По-друге, це незаконно. У мене був випадок, коли я продавав годинники по дропшипінгу, у мене не було свого особистого складу, і я не знав про ці закони, що копії не можна продавати. Я продавав годинник за півтори тисячі гривень, а він коштував в оригіналі більше двохсот тисяч гривень. На мене відкрили кримінальне впровадження і вели мене три місяці. Потім приїхали в усі мої офіси, до мене додому, дружина була тоді вагітна, уявіть. Вони всюди відкрили двері, там, майже не вибивали ці двері. І шукали склад цих годинників, думаючи, що я торгую контрабандою якоюсь. І із'яли повністю всі мої комп'ютери. Я не міг працювати декілька днів, ну, один день, навіть менше. І в мене були величезні проблеми з законом в той момент. Я не хочу вдаватися в подробиці, тому що ви самі знаєте, що відбувається в нашій країні і з чим намагається влада якось боротись. Коротше кажучи, не торгуємо копіями, я проти цього. Але Marketplace Prom сам дає підсказку, що в нас є вказані стоп-слова, які треба видалити <laughs> з ваших карток товарів для того, щоб не видаляли ваші картки товарів по копіям, і потім ви не зможете їх відновити. Тому заздалегідь експортуйте, вони кажуть, товари А потім беріть ці стоп-слова, видаляйте їх, імпортуйте наново. Тому, коли ви записуєте новини, будь ласка, ви хоч трішечки думайте не зі своєї сторони, а зі сторони покупця, от як я. От якщо ви мене запитали, я вам сказав би, ну не кажіть хоча б цього. Ви даєте підсказку, що робити. Просто видаляєте ці слова, і вас ніхто не помітить. Вас система не помітить. А треба зробити так, щоб система помітила, видалила, і ви більше не захотіли займатися цією маячнею. І так, друзі, моя думка. Я задоволений новинами. Я задоволений тим, що Marketplace пром юа постійно покращується, бо я його знаю вже дев'ять років. Це неймовірна платформа, неймовірно зручна, швидка, і тут можна заробляти величезні гроші. І я хочу сказати так, що якщо ви початківець, навіть не думайте, не втрачайте гроші в Інстаграмі, в Google Шопінгі, в Google Ads, Фейсбуці, в олх. Краще зайдіть сюди, і це для мене як депозит. Ви тут не можете втратити гроші. Ви відкрили магазин за маленькі гроші, у вас вже є рекламний бюджет, ви додали товар дуже швидко, без модерації, немає цього як на розетці. Пройдіть модерацію, щось не підійшло, знову, щось не підійшло, знову. Документи дайте. Тут набагато все легше. І ви просто берете і вже торгуєте. Рекламна кампанія автоматично запускається. Все. Тому для вас, початківці, це найлегший, найліпший старт в товарному бізнесі. Друзі, на цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось дане відео, огляд мій на новини від маркетплейсу пром юа. І ви, як пам'ятаєте, я завжди записував такі відео на каналі Бізнес Прорив. Це мій основний YouTube канал, хто не знає. Якщо ви хочете, щоб я й продовжив в тому ж дусі, коли Marketplace пром юа буде виставляти свої новини, я можу робити завжди огляд на них, якщо вам це цікаво. Тому обов'язково лайк, вподобайку для цього відео, коментар обов'язковий. Так що ви не підписались на цей YouTube канал, підпишіться, тут буде дуже багато класного контенту про товарку. Друзі, на цьому все. Всім до побачення!